Квартира в Києві за 36 тисяч доларів. Без комісії для покупця. Такий скарб завжди продається не більше, ніж за 7 днів. Давайте разом з вами ми швиденько її переглянемо. Ходімо. Відразу ми попадаємо в living zone. Просто подивіться на цю кімнату. Крісло це розкладається. Самі головні плюси. У нас батарея замінена. Вікна також по всій квартирі замінені. І вікна не звичайні, а Рехау Євро 60. Плюс у нас тихенький двір, немає ніякої тут суматохи та шуму. Раз середній поверх, дев'ятий поверх з 16. Зараз покажу вам гардеробну кімнату. Подивіться на цю гардеробну. Так, тут у нас toilet zone. Раз. Приходив сантехнік, перевіряв повністю комунікація в повному порядку. Тут у нас ванна кімната та kitchen space. Просто подивіться, тут є все, навіть більше. Є холодильник, є морозильна камера, є бойлер, є фільтр води, є мікрохвильова піч, є витяжка, є варочна поверхня, є духова шафа, є пральна машина, навіть є шийна машинка, чи як вона називається, теж вікна Рехау і застеклений великий балкончик.